Привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Подумала, що давно не викладала жодного відео, обіцяла, але нічого немає. Тому вирішила зняти відео із невеличким процесом і покажу, що сьогодні я купила. Тут буде також невеличка вставка перед тим, як показати свій процес. І поїхали! Так, а зараз в мене пряме включення. Якщо ви дивилися попереднє відео, де я розказувала про розпродаж, на тому відео я побачила прикольну пряжу із ось такими вкрапленнями. Це Alize Maxi Flower. Вона йде із такими ніби квіточками, тобто пряжа йде одного кольору, а квіточки іншого. <laughs> Таке невеличке пряме включення. Я думаю, що це буде, е, зніму це відео і буде фрагмент наступного мого якогось вложику. І, можливо, загалом розповідаю. Е, була така пряжа на, в сумці із роз, в коробці із розпродажем в магазині пряжі, е, але вона була такого фіолетового якогось кольору. Загалом. І тут я натикаюсь на відео, я давно вже хотіла створити якусь теплу в'язану зимову панаму. Не знаходила якогось майстер-класу на неї тощо. І тут я на Пінтересті натикаюся на панаму, яку би я хотіла повторити. Загалом, зараз секундочку, бо впало. Моточок впав, я впустила. І дивлюся, для цієї пряжі мені пропонує Pinterest, ой, для цієї панами пропонує Pinterest ось таку пряжу. І я така, боже, я ж таку пряжу бачила в магазині ще й по знижці. Я бігом біжу, сподіваюся, що магазин відчинений. Біжу туди, але чомусь я вважала, що там на розпродажі була чорна пряжа. Так. <laughs> Була чорна пряжа, як я, я чорну і хотіла. І прибігла, магазин відчинений, а пряжа не чорна, а та фіолетова. І я така, блін, сумно, кажу, а може у вас є десь пряжа не на розпродажі, така сама, але мені потрібна чорна. Він такий, окей, добре, зараз подивлюся, пошукаю. Так, секунду, <laughs> бо вже важко тримати телефон. Зараз пошукаю, подивлюся, якщо не з розпродажу. І знаходить мені синю. Я так дивлюсь на неї, а, я, можливо, прикріплю тут ту панаму, яку я хотіла би вам, ну, яка мені сподобалася, референс. І загалом синя, ну мені так не хотілося синю, мені дуже сподобався колір тієї панами, там була чорна і була така біла якась, вона молочна чи бежева. І загалом Е, думаю, я хотіла саме ті кольори. Він мені показує синій. Ну, синій теж, думаю, непоганий. Е, по розпродажу, здається, та фіолетова коштувала п'ятдесят п'ять. Дивно, до речі, фіолетової три мотки, тобто залишок такий непоганий. А синій в них всього два моточки, бо він дістає таку пачку здорову, в ній п'ять мотків, і, ну, нібито синя вся. І він дістає з краю синя, ну так, тільки залишила, залишилась тільки така, інших кольорів немає, чорної немає. Я чомусь думала, можливо, на розпродажі карамельна, хоча в мене було відео, я могла би передивитися, <laughs> подивитися, який колір там, але добре, що пішла, бо якби подивилася, я би не пішла в магазин і не купила би. Загалом моточок, а, і в цій же пачці, де синя, кажу, добре, давайте, якщо інших кольорів немає, давайте мені тоді ем, цю синю два мотки. Він дістає цю пачку, дістає мотки, а я бачу, що лежать ось так чорно-білі якісь. А там на синій якісь такі, здається, помаранчеві були квіти. А я розумію, що ці не помаранчеві, і, відповідно, інший колір тут пряжі якийсь лежить. Кажу, а ну чекайте, а це що таке? І він дістає, це чорна пряжа з чорно-білим таким сірим вкрапленням. Е, і я супер рада, супер задоволена, хапаю ці, кажу, давайте, в них виходить два синіх мотки було цих пряжі, було три ось цих чорних, але я забираю два, залишаю їм один, можливо, він попаде на знижку, і я його дозаберу. Е, о, виходить сонечко. Е, тому я супер рада, я хочу зав'язати панаму, якщо вона вдасться, мені сподобається така, як вона вийшла. Е, сподіваюсь, ці шуми не дуже заважають. О, тепер сонце вийшло. Е, і, можливо, буде майстер-клас на таку теплу в'язану панаму в мене на каналі. Е, тому е, далі покажу, напевно, вже, як я буду її в'язати і е, загалом, який виріб вийшов. Я сподіваюся, що за сьогодні я її зв'яжу і, можливо, тоді завтра вам вже її покажу. Е, тому, ні, завтра зніму відео, <laughs> а вам покажу пізніше. Все, до, е, пішла. Отже, капелюшок я все ж таки почала в'язати із цієї пряжі. Мені вона абсолютно... <laughs> І він мені в результаті не подобається. Мені не подобаються ці цятки, вони якісь, не знаю, ворсисті, чесно, як шапка бомжа. Чесне слово. Е, Вони так хаотично, тут їх більше, тут їх менше, тут взагалі ще менше. Загалом, як досвід, мені дуже подобається в'язання цього капелюшка, в'яжеться дуже легко. Ще в мене об'єм голови п'ятдесят два сантиметри, всього така доволі дитяча маленька голова. І я в'язала на свою голову, і для мене виходить Загалом цікаво, але мені здається, трішки тіснувато. На відео капелюшок йде трішки ніби більше у, не на відео, на фото, капелюшок йде трішки більше у розширення. Можливо, в мене воно теж тут буде більше, але він ще не дов'язаний, буквально декілька рядів і можна закінчувати. Але цей капелюшок побачила моя мама, він їй сподобався, і ми з нею поговорили, вирішили, що це буде її капелюшок. Подивимося, в неї голова більша за мою. Сідає по об'єму нормально на неї, але потрібно регулювати ось це розширення капелюшка і, відповідно, довжину. Бо чим більша голова, відповідно, і висота голови теж йде більша. І, наприклад, сестри моєї голова десь ближче до шістдесяти сантиметрів, то е, мені це як капелюшок, а їй просто як шапочка біні така дуже коротка. Е, і виходить доволі тісно. Е, ну, як тісно? Виходить дуже ось, ось, ось так. Е, загалом ідея цікава, мені дуже подобається. Я би хотіла її повторити із якоїсь пряжі, е, можливо, я не знаю, як правильно це називається, із ось такої кольорової пряжі, е, або суто однотонна. В'яжеться супер швидко, але я в'яжу дуже повільно, бо постійно хапаюся за якісь нові процеси, дов'язую попередні. До речі, не взяла до себе, я зв'язала чепець, який показувала. Зараз я вам покажу його. Паралельно я закінчила основну частину чепця, вийшов занадто короткий, вузенький і, дивіться, ну, <laughs> такий доволі дитячий, я би сказала. Буду перев'язувати, буду робити ширшим, і я обіцяла майстер-клас, ще трошки кривеньким вийшов, я не знаю чому, але вийшов такий нерівномірний. Але ви зрозуміли, що це за чіпець, він із такими е, галочками, <laughs> я би так це назвала. В'яжеться, якщо попередній, на який в мене є майстер-клас, в'яжеться з одного кінця в інший кінець, то цей в'яжеться паралельно, ось так, з цього кінця до сюди. Також в'яжеться доволі швидко, потрібно буде набрати більшу кількість петель. Тут я набирала або вісімдесят, або сто, я не пам'ятаю, мені здається сто. І вийшов, ну, ви самі бачите, короткий. Буду повторювати, набирати десь сто двадцять, можливо, навіть сто сорок петель. Він буде і ширшим за рахунок цього, і, відповідно, довшим ось тут. Я хочу, щоб зав'язки доходили десь до кінця обличчя, до скул. Але не забуваємо, в мене мале обличчя, в мене маленька голова, відповідно, потрібно якось цей момент врегулювати під... Ну, якщо розтягнути його ось так, то він то сюди дотягується, я ж це так і розраховувала. Я дов'яжу ще зав'язки, подивлюся, як загалом він сидить. Мені подобається, бо тут така випукла частинка йде. Ось так, якщо дивитися, то її видно. Ось тут така для маківки спеціально випукла частина, що прикольно, зручно. Таким чином можна в'язати, наприклад, не знаю, якийсь топ, майку. Досвіду в мене мало, тому поки що уявлення не маю, як це в'язати, але е, вже розумію. Е, так само і цей капелюшок в'язаний для досвіду. Не знаю, подивимося, закінчу. Від цього буду відштовхуватися. Хотіла б повторити цю ідею, але з іншою ниткою, бо однотонне для мене надто нудно. Ось ці вкраплення квіточки мені, ну, категорично не подобаються. Якісь охайні, якісь ні. І за рахунок цього, ну, ну чесно, шапка з бомжа знята, яку носили тридцять років, і, ну, мені не подобається. Ще така ворсиста, ніби якась брудна для мене. Всередині, до речі, дуже багато квіточок залишилося. Можна, звичайно, її носити, наприклад, і на цей бік, якщо захотіти. Тут, до речі, багато. Можливо, <laughs> така виноградинка, ой, виноградинка, ягідка. Е, можливо, до речі, на цей бік не так вже й погано. Дійсно, прикольно виходить. А ну-ка, зараз вдягнемо. Тут виходить якось ширше, мені здається. Не знаю, чому так. Але ось такий капелюшок. Взагалі, як сидить на голові, мені подобається, доволі стильно. Я не розумію, чому ці капелюшки <laughs> зараз не в моді. Можливо, вони повернуться або будуть модними там через рік, два, три. Чекаємо на них. А мені дуже подобається стильний аксесуар, на мою думку. Так, і переходимо далі. Показала вам цей процес. Треба вивернути на правильний бік. Показала вам цей процес, показала, що закінчила, ну як закінчила, ще не закінчила, але основну частину чепця я вже вив'язала, тому для мене вона майже закінчена, залишилися зав'язки, я хочу зробити, як в майстер-класі я показувала в своєму. Так, далі переходжу до оцієї пряжі. Це я сьогодні прийшла у свій магазин пряжі, і там, до речі, були люди. <laughs> Я вперше бачила там людей, крім себе.
Я прийшла і кажу тому хлопцеві, кажу, е, можете на мене не звертати уваги, кажу, я прийшла просто подивитися. Кажу, в мене грошей немає, я нічого брати не буду. І я цю пряжу вже там бачила. І сьогодні мені так на неї впало око, мені дуже захотілося її купити, і я в результаті купила. Е, називається ця пряжа е, YarnArt Passion. Ось так вона виглядає. Е, номер, е, колір дванадцять сорок два, лот десять нуль три. Колір ось такий. Мені загалом подобаються балаклави. Якщо ви не бачили, в Пінтересті є, я тут прикріплю фото. Це щось із таким nature сюжетом, я би сказала, такий природній, ніби гір, води, щось таке. І мені ось ця пряжа дуже нагадала. І я ніколи не в'язала балаклаву, я така вау, клас, мені дуже подобається колір. Зараз я вам ось так його покажу. Мені дуже сподобався цей колір. І я думаю, а в них, знаєте, вибір не дуже, тобто ось є цей Passion, і тільки одна упаковка, і тільки такий колір. Можливо, десь ще лежить якась така. А ця мені, ну я вже раз заходила, сподобалась, другий раз зайшла, сподобалось, третій раз зайшла, думаю, подобається. І тут мені приходить в голову, можна зв'язати балаклаву в тому стилі, який мені подобається. Єдине, що не вирішила, чи це буде закрита чи відкрита. Ну, хотілося б, знаєте, таку більш трошечки таку вільнішу. Я сподіваюся, два мотки вистачить. Бо я тільки зараз подумала, скільки взагалі треба буде пряжі на неї. Має вистачити дві. Не забуваємо, у мене невелика голова. Але знову ж таки, прийшла, давай дивитися Pinterest, що можна із цієї пряжі зв'язати. І я уявлення не маю, як вона ляже в полотно, як вона буде виглядати. Е, можливо, мені не сподобається саме полотно, і я вже думаю, можливо, чепець е, такий, як я, <laughs> добре, більш закритого плану, тобто повноцінний чепець на зав'язці зв'язати, там полотно класно ляже, прикольно. Потім думаю, блін, і ось такий чепець буде виглядати доволі прикольно. Трошки інша нитка, буде товстіший, об'ємніший, тепліший, за рахунок того, що нитка кольорова така, він буде цікавішим. Трошки є присутня, присутній ворс. До речі, я вам не сказала по складу, тут всього двадцять відсотків шерсті, вісімдесят відсотків акрил. Я спочатку, попередні рази, чому я не купила цю пряжу? Мені вона подобалася, але не купила, тому що мало шерсті. Е, дуже багато акрилу. Але це YarnArt, я так зрозуміла, що тут YarnArt в міру така якісна пряжа, а по складу, ну, не дуже натуральна, скажімо так. Мені ще подобається, там є меринос в пастельних кольорах у них.
Щось по дев'яносто гривень моточок. Е, такі дуже приглушені кольори, я дивлюсь, їх все менше і менше, мабуть, купують сто відсотків меринос. Е, тобто він не має бути колючим. І мені дуже вони подобаються, але я трошки жмот, там маленькі моточки. Тобто те, чого мені ось тут потрібно, наприклад, один моток або два мотки, то тих мені потрібно буде там чотири мотки замість цих двох. Тобто там йде менший метраж. А коштують дев'яносто гривень за моток. Ну так, доволі дороговато, але меринос. І що зв'язати, я не знаю, як придумаю, тоді я доберуся, куплю, але це знову ж таки додаткові витрати, бо ось ці моточки по вісімдесят три штуки. Тобто я на сто шістдесят гривень собі купила, і мені на балаклаву вистачить. Але тепер я ламаю голову над тим, що робити. В них залишилося там, це була повна упаковка, здається, п'ять чи шість мотків, я два забрала, ще є. Я думаю, можливо, швиденько сісти, зв'язати такий, як я вже вмію, чепець закритого плану, чи, можливо, спробувати ось такий чепець, чи, можливо, спробувати цілу колекцію хочеться зробити із цієї нитки, то мені потрібні всі п'ять мотків. Якраз їх вистачить, а можливо навіть більше, тому що на чепець мені, можливо, вистачить, можливо, вистачить, до речі, одного мотка. Ну, подивимося. Балаклаву я ніколи не в'язала. Загалом цікавий досвід, але як ви думаєте, взагалі балаклави цього сезону будуть користуватися попитом, взагалі популярні будуть чи ні? Бо мені здається, що вони вже трішки відійшли. Я не знаю, наскільки чепці будуть популярні закриті. Ось відкриті, мені здається, ще цього сезону будуть дуже навіть популярні. Ось такі можна з цим зигзагом зробити, а можна, як у мене є майстер-клас, такий більш він прямий і за рахунок е, просто ось цей прикольний із однотонної пряжі якраз, бо в нього є візерунок. А той не прикольний, ну він по-своєму прикольний, звичайно, але буде цікавішим за рахунок е, ось такої нитки кольорової. Подумаю, можливо, зв'яжу закритий чепець, подивлюсь, чи вистачить на нього мотка, можливо, трошки більше мотка потрібно буде на нього, а із залишку другого мотка зроблю е, такий більш відкритий чепець. Подивимося, брала на балаклаву, але е, цікаво, як буде виглядати в полотні. І я думаю, що швидше я зв'яжу е, чепець, бо я його вже вмію в'язати. До речі, купила собі спиці спеціально, щоб в'язати балаклаву, але не знаю, шістдесят сантиметрів. Там, ну, мені здається, забагато, так? Але й в мене, не буду забувати, в мене маленька голова.
Да? Тобто, на мою голову, можливо, це за великі спиці, шістдесят. В них там були на сорок сантиметрів, але вони мені не дуже сподобалися. Хоча звичайні китайські спиці тридцять гривень коштують. Магазин дуже класна, дуже класна ціна, бо дійсно я за такі гроші навіть на Аліекспресі звичайні дешеві спиці не можу замовити, а тут <laughs> за тридцять гривень на Аліекспресі дивлюся там сорок вісім п'ятдесят плюс гривень. До речі, натрапила на Аліекспресі на набір спиць. Він зараз зі знижкою коштує триста п'ятдесят гривень, але в мене зараз на них немає грошей. І я не знаю, чи мені потрібен цілий набір, але він прикольний. Він в чохольчику. І там, здається, змінні ось ці, як воно називається, ліска, забула. Змінні, вони знімні, спиці всі можна змінювати. Там йде три, три ліски і спиці є тоненькі і є товсті, до речі, що я рідко бачу в наборах. І я розумію, що це китайські спиці, на них гарні відгуки, плюс чохол і триста п'ятдесят гривень, там знижка, він нібито коштує тисячу триста, а зараз знижка і він коштує всього триста п'ятдесят гривень. І я би хотіла замовити, але не знаю, чи він мені потрібен. Взагалі зручно, що все в одному місці буде, і набір спиць прикольний, там, здається, найменші спиці або два сімдесят п'ять, або три сімдесят п'ять. І я не знаю, чи мені треба ось ці три сімдесят п'ять, чи там два сімдесят п'ять, там три з половиною і до десяти міліметрів. В принципі, спиці сім, вісім, шість, десять мені потрібні знадобляться, тим більше, що е, тут знімна ліска, але подивимося. Е, добре. Дякую усім, хто був зі мною. Ви подивилися на мої процеси, на мої думки, на мої плани. Можливо, щось зможете мені підказати, порадити. Буду дуже рада, вдячна вам за підказки в коментарях, за спілкування. Тому доєднуйтеся і до зустрічі у наступному відео. Після того, як я щось зв'яжу із цієї нитки, обіцяю, буде майстер-клас. Ну, я думаю, ті, хто дивляться ці відео із процесами, не дивляться майстер-класи, але все одно, можливо, тут є люди, які чекають майстер-клас на ось такий чепець, то вже після того, як я зв'яжу цю нитку, буде ось цей майстер-клас. Тому можете собі запастися ниточкою, купити це в мене Alize Reel сорок, і з неї на, на основі цієї нитки буде побудований майстер-клас. Я зараз планую в'язати, вив'язувати. В мене є Reel сорок ось такий бежевенький, також є пудра. Що в мене ще є такого? І от я планую ці два моточки вив'язати на чепці, на ось такі.
Я хочу нав'язати їх на наявність. І, можливо, в мене є думка, поділюся нею із вами, буде, буду створювати магазин на Etsy, але потрібно спочатку нав'язати наявність, а я зараз не в'яжу, чомусь воно не в'яжеться, я хапаюся за різні процеси, і в мене вже дуже багато початих процесів. І я хочу їх підтягнути, а потім вже братися вив'язувати нове. Все, до зустрічі у наступному відео. Дякую, що ви були зі мною. Па-па!